Друзі, всім привіт та вітаю вас в новому відео. Мене звати Іра та цей канал про моє життя в Італії. Це відео з тамтого тижневих вихідних. У нас був останній дзвоник в українській школі. Дам'ян закінчив нульовий клас. І ми також їздили на поле збирати лохину, ми її збирали для себе, і також буде смачна вечеря. Тож давайте приступимо до перегляду.
Це наші група наймолодших, які тільки вчилися розмовляти на українській мові. І перші букви.
Прикрашений на світлий жало красивими квітками. Лиш ми усі гуртом із друзями і батьками.
Papà, come sta andando la raccolta? Perfetto. Dammi la raccolta.
Mettere in bocca? Дивись, скільки в мене мало заламанти.
Ну так. І ми теж л'ємо. Л'ємо. Cosa raccogli? Так? Ой, хто ти там пальчики смокче? Я такі маленькі, мені нічого їсти не дають. Вони самі тут ходять, їдять свої ті, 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 як вони там називаються? Не чорника, а лохина. Так, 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 зайчику. Скільки назбирав?
Не я.
Тато назбирав? Давай я занесу, ти стій біля братика.
Біля поля, де ми збирали лохину, є ось такий ліс разом з ось такими озерами гарними. Там повно лілій, черепах. Ну, дуже гарно нам сподобалося, і ми вирішили погуляти, бо ми вже пару разів їздили збирати лохину, але ніколи не ходили гуляти.
М. А, божа коровка.
А цих вихідних залишилися погуляти і погодувати комарів.
Калина! Я перший раз бачу в Італії калину.
Червона калина похилилася.
Угу.
Да, міш. Хто там такий маленький? Хто там такий? Хто? Хто? Где я тут і гуляю? То ліс другий, то не наш ліс, правда? Тут озеро є з черепахами і з жабами. Жаба, жаба, жабенятко. Вон мої два жаби великі. Так? Це тут недалеко від того поля, там, де ми збирали лохину. Ось. Зразу так. Тут повно черепах. У, у цьому в ліліях оцих повно черепах. Так на відео не видно, але голови у них торчать. Клас. Дуже гарне місце. Правда? Я не знаю, я всю дорогу проспав.
І це у нас будуть на закуску ось такі корзинки з равликом в середині та зверху з, з таким м, соусом. Він розтає і стає ось таким. То базилік, масло, чесничок. Ну, одним словом, дуже-дуже смачне, навіть я їм. А, е, потім я зробила ось такий, трошки в мене підгорів, е, солоний торт, до мене рухай, бо гарячіше, е, з шпинатом та в середині шпинат і рікотта, сир такий рідкий. І у нас буде теж спаржа і червона рибка. Ось. Тож будемо приступати до готовки. Це я вже спекла. Ставлю запікатися це, поки буду готувати спаржа, теж буду запікати все в духовці. У нас нове, нова духовка. Ну, її нам дали друзі, бо вони собі нову купили, а нам віддали свою стару. Ну, їхня стара краще, ніж наша. Тож ми довольні. Так, запікати на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Навіть не п'ятнадцять, може десять і хватить.
А зараз я приступаю до рибки. Я знімаю шкіру та витягую кісточки. Я вибачаюся, що я так тихенько говорю, але в мене тут Доріан спить і не хочу його розбудити, бо я записую це відео вночі, я його монтую вночі, користуюся моментом, бо він в мене такий м- ручна дитина і він весь час на руках, тож я, коли маю вільну хвилинку, я м- щось роблю по дому, а вночі ось записую і монтую відео. Тож, вибачайте на тому, що я не дуже голосно розмовляю.
Я добре промиваю спаржу і відрізаю кінцівки, бо вони будуть все рівно тверді. І ось так беру і зачищаю теж кінцівки, щоб не було таких волосинок. Викладаю спаржу, червону рибку та приправляю все сіль, перець, олійка, чесник та різні провансальні трави. Ось, і буду запікати. Ставлю на двісті градусів на сорок п'ять хвилин. Зараз накрию папером. Так, ось тут я наготовила. У нас виходить закуски. Е, солоний торт теж як закуска. І виходить у нас... Ой, мама мія! І виходить у нас ось така рибка. Все це викладаю в тарілочки. Ось бачите, у мене ще один помічник росте, який <laughs> не дає мені нічого зробити. Та сервірую стіл. Ось така смачна вечеря вихідного дня у нас вийшла. Любі друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І не забудьте коментувати. <laughs> Так, каже, я теж коментую. Ось. Е, та пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі в новому відео.